Друзі, всім привіт! Сьогодні на прикладі ось цієї хої хочу поділитися з вами своїми спостереженнями. До якого виду відноситься ця хоя, я точно не знаю. Я дала їй ім'я Лакуноза Блонді. В минулому році цю хоєчку мені подарували зрізом. Коли хоя ростить свої вусики, їх не можна торкатися. Якщо їх мацати руками, то вони припиняють свій зріст і висихають. У цьому випадку цей вус краще за все зрізати, і якщо він не повністю висохлий, з'явиться крапелька соку, то особисто я беру земельку з цього ж горщику і присипаю ранку. Прибирання висохлого вуса буде стимуляцією для появи нової точки росту. Якщо хої на якомусь етапі не вистачає світла, то її листячка робляться більш крупнішими і зеленими. Не треба поспішати видаляти. Додати світла і послідуючі листочки будуть нормальними, варігатними, як оно мій, з розовинкою. Молоді листочки завжди з розовинкою. Звичайне листя у цієї хої ось такі рівненькі, а ось такими вони робляться у тому випадку, якщо не вистачає вологи або завелися шкідники. Ну, з моєю не вистачає вологи. Саме тому я до ґрунта додала більше різаного моху сфагнума, більше кори і посадила у більший горщик. Стежити за поливом кожної хої окремо в мене немає бажання. Саме тому я підбираю ґрунти для кожної хої окремий.